Всім привіт! Отож, сьогодні ми розберемо, як зробити такий прикольний, простенький ефект лівітуючих фотографій за допомогою нашого інструменту After Effects. Тому не будемо тягнути та переходимо зразу до автора. Отож, от After, для того, щоб почати нам роботу, нам необхідно спочатку завантажити наш футаж. Тому заходимо саме у вікно Project в лівому вікні, вибираємо папку, в якій у нас знаходиться наш футаж, і його просто дропом переносимо у вільний простір. От він у нас завантажений зараз у After, і з нього нам необхідно зараз створити композицію. Для того, щоб швиденько створити композицію, я вибираю цей футаж і переношу на цю іконку картинки. От, давай назвемо це так. Це у нас третя іконка зліва. Просто переношу і кидаю її дропом. Отож, от мій футаж, і з ним я вже буду працювати. Для початку нам необхідно зробити трекінг. Трекінг камери. Трекінг камери — це відстеження руху камери у нашому просторі. Для того, щоб це зробити найшвидше, нам необхідно зараз змінити вікно. Бо у нас цей трекінг має знаходитися у правому вікні. Якщо у вас його немає, ви можете це змінити, зайшовши так. Так. Наш трекінг камери має знаходитися у правому вікні. Якщо у вас його немає, ви можете його змінити, зайшовши у Windows і змінивши Workspace на All Panels. Окей, як бачите, от наша вкладка Tracker вже появилась. А для того, щоб почати наш трекінг, нам необхідно виділити футаж, після того нажати Track Camera. Окей, вже робота почалася, тобто автор потрішки намагається вияснити рух камери. Ви можете спостерігати завантаження саме у лівій частині нашого інтерфейсу, там, де у вікні Effects, от, де завантаження показує секунди і стільки фреймів воно вже завантажило. Якщо вам буде необхідно там в кінці зробити якийсь там не весь шот, точніше його якось трішки обрізати, ви це все можете зробити за допомогою такого моменту, що посунути Work Area End і Work Area Start. От, і все, що буде у цих таких от дугах, воно буде висновку тільки це і рендерити. Але поки що я відсуну це назад. Отож, в мене якраз пройшов трекінг. Якщо я зараз виділю цей ефект, я буду бачити те, що в мене з'явилися різні точки, і вони намагаються зараз автор їх якось поєднувати, щоб можна було якось створити додатковий план, щось таке. От, ну, в нашому випадку це не дуже потрібно, тому я нажимаю на Create Camera. От створилася моя камера, яка буде показувати рух саме цього всього у просторі. Тому можемо зараз перейти до створення фотографій. Тому я зараз перейду у вікно Project, вернуся назад, нажму правою клавішою миші і створю нову композицію під мої ці фотографії. В моєму випадку це буде знаходитися 500 на 600, тобто 500 пікселів ширини і 600 пікселів висоти. Тут також можете вказати час. От в нашому випадку мені не є дуже важливим, так як кадр йде 3 секунди, тому в мене тут навіть більше вказано, там більше 45 секунд, 3 хвилин, тому мені підходить. Отож, от створилася моя композиція. От далі мені необхідно сфокусуватися на тому, що створити таку білу рамку під фотографію. Як її можна буде створити найпростішим шляхом. Нажимаю у вільному просторі правою клавішою миші в нашому таймлайні, заходжу в New і обираю Solid. У Color мені треба необхідно вибрати білий колір. Окей. Окей, він створився. Так, давайте зайду зараз у ці відсотковості, точніше, і виберу Fit. Для того, щоб максимально приблизитися до нашого листка, до його рамок. І тепер, коли я виділив White Solid, мені необхідно виділити маскою, обрізати, точніше, внутрішню рамку. Тому для того, щоб мені це зробити, тут мають бути мої інструменти. Їх зараз немає, тому треба змінити Workspace. Заходжу в Workspace і заходжу в Animation. От мої інструменти з'явилися, тому виділяю White Solid і вибираю Rectangle Tool. Якщо у вас виділений якийсь інший tool, ви можете зажати лівою клавішою миші і вибрати іншу маску. В моєму випадку це Rectangle Tool. І роблю таку от рамку, лишаючи трішки більше простору знизу. От для того, щоб зробити invert, ми маємо зайти у White Solid і там напроти маски вибрати Invert, поставити прапорець. От, воно інвертнулося. Тепер же ж нам необхідно завантажити наші фотографії. Тому я виділяю їх всіх і просто кидаю дропом у мою папку. Окей. От вони в мене завантажились, тільки давайте я зараз цей White Solid перенесу наверх, для того, щоб була моя рамка. От і далі, насправді, трішки такий довгий шлях, але ніяк інакше. Нам треба зробити копії White Solid, тому я нажимаю Ctrl-D і роблю їх копії в кількості того, стільки є у мене фотографій. Або можете в процесі їх просто збільшувати. Тому якось так. Тому зараз виділяємо, наприклад, перший White Solid і виділяю мою фотографію, оця, яка зверху. Нажимаю правою клавішою миші, роблю Pre-Compose і підписую як перший кадр, лишаючи таке от значення, щоб групування, щоб два об'єкта були в одній групі. Тому нажимаю ОК, і в мене з'являється група з моєю фотографією. Переношу її вище, виділяю знову White Solid, виділяю наступну фотографію, роблю те саме. Нажимаю Pre-Compose, написую другий кадр, ОК, переношу його вверх. Якщо ви, можливо, бачите те, що відбувається, то ви можете виключити, наприклад, ці соліди, які ви вже згрупували, заходити далі, White Solid, наступна фотографія, Pre-Compose. От лише не забувайте підписуватись, що це саме за кадр у нас буде, для того, щоб потім у вікні Project у вас появлялися зразу підписи. Тому буду продовжувати у такому вигляді і прискорю це все, щоб ви не чекали стільки часу, не дивилися за мною.
Так, отож я вже все позавантажував, у мене вийшло аж 17 кадрів різних, тому їх треба трішки більшу кількість. Якщо ви помітите, що вам якийсь розмір не підходить і ви захочете це змінити, ви можете зайти у цю групу, вибравши цю фотографію, вибравши саме фото, вибравши інструмент Selection Tool і там зменшивши або збільшивши розмір фотографії. Якщо ви хочете, щоб вони рівномірно збільшувалися або зменшилися у всі сторони, зажимаєте також додатково клавішу Shift. От, тому вийшла така от картинка. Для того, щоб вернутися назад до нашого футажу, я вертаюсь назад, вибравши свою композицію, яка була створена. От там, де наша 3D-камера і наш футаж. Тому зараз буду вже працювати із тим, що буду додавати кадри у наш простір. Тому ви вибираєте, наприклад, там перший кадр, який відписували, додаєте його у наш таймлайн. І тут третя є іконка із таким 3D-шним кубом, маєте поставити його також у проєкті. Якщо у вас немає цих іконок, ви можете змінити мод. От, він знаходиться знизу, для того, щоб міняти моди. І поміняти на наявності цієї іконки. Давайте я відсуну її трішки бік, якраз у нас появляються наші вісі, і ми можемо їх також трішки редагувати по rotation. От, і давайте зараз програю і просто подивлюся, чи воно все окей працює. Та супер, фотографія вже стоїть рівно там, де необхідно. Тому все, що далі треба, це там взяли фотографію, перенесли вниз на таймлайн, додали ключик, те, щоб вони були на 3D-просторі, посовили трішки його у 3D просторі. О, закінчили, програли, подивилися, як воно виглядає. Окей, так далі. Третє додали ключик саме того, що це має бути у 3D просторі, посунули по вісях, попідставляли по кутах більш цікавіших. От, так навіть робіть трішки, щоб воно десь там близько було до центру камери. От так воно буде більш живо виглядати. От програли, там подивилися, як воно виглядає. Ну і робите це все у такому вигляді. Все, що я ще можу вам додатково підказати, для того, щоб зробити це ще більш цікавіше, це ви можете ще в висновку зверху додати декілька ефектів, коли вже додати так всі фотографії у цей простір. Як це можна зробити? Я виділяю всі елементи, які є у моєму проєкті із камерою. Тобто виділяю нижній, нажимаю Shift, виділяю верхній, в мене всі виділені, заходжу правою клавішою миші, нажимаю точніше, і все прикомпожу у такому вигляді. Окей. І вже поверх цього я буду додавати там декілька ефектів. Перше, що я можу додати, це Curves.
Накину просто дропом на мій precompose. І тут можу додати трішки контрастності, потягнувши трішки зверху, опустивши трішки знизу. Бачите, що, наприклад, якийсь там відтінок може бути занадто сильним, наприклад, у моєму випадку червоний. Я можу вибрати канал червоний і зменшити трішки червоний відтінок. Тобто в такому русі підкоригувати трішки кольористику моєї роботи. Далі, що ще можна додати, це додати Motion Blur. Давайте зараз напишу Motion. Точніше, навіть ефект називається Pixel Motion Blur. Накидаю його також дропом на мій precompose. І як бачите, що відбувається, кадри ті, які будуть близько, вони будуть трішки розмиватися, і в русі це буде набагато раз більш живіше виглядати. От, тому також корисний ефект. І що ж я зазвичай зверху користуюся, це ефектом Grain, точніше Add Grain, для того, щоб додати трішки зернистості. От я накину зараз його дропом, візьму Viewing Mode, зміню на Final, щоб подивитися, як же воно в фіналі буде. І воно, якщо давайте зараз так прям близько-близько експортнусь, включу і виключу, як бачите, воно додає трішки шуму. Ви можете зменшувати його інтенсивність, але загалом із цим шумом воно буде виглядати трішки більш кінематографічніше. От що більше мені буде подобатись. І коли ви вже це все зробите, ви можете це все відрендерити. Знову ж таки, змінивши Work Area End або Work Area Start, для того, щоб рендерити не все, а лише фрагмент, який вам необхідний. Заходите в файл, Export, Add to Render Queue. І тут на налаштуваннях у вас має бути таке от налаштування, такий формат. Наш звичайний MP4 формат. І тут там, де футаж, ви можете вказати місце, де воно має саме рендеритись. Зберігаєте і рендер. Якщо у вас немає цього формату, це саме швидше After старіший, там 22 чи 21 року, якщо не помиляюся, і вам необхідно буде рендерити саме через Media Encoder або рендерити в якомусь іншому форматі, наприклад, QuickTime, і його вже переформатовувати MP4 формат в якихось інших конвекторах. Тому от таке от відео вийшло висновку. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Також у вас є можливість підтримати україномовний контент по моушен дизайну за допомогою підписки або одноразовим донатом. Але, звичайно, лише в тому вигляді, коли ви вже задонатили на ЗСУ. Тому щасти та творіть щось цікаве.